Слава Ісусу Христу! Знаєте, людина, вона состоїть із трьох частин: душа, дух і тіло. І душа, вона така бісовська, вона всього хоче, її завжди все мало. І для того, щоб її смирити, її треба тільки спасти. А як же її можна спасти? Вона потрібно, щоб вона підкорялася духу, а дух, він підкоряється Слову Божому, він підкоряється Богу. І як же ж мені треба дух свій наповнювати? Звісно, тільки Словом Божим, тільки Біблією. А Біблія, вона несе світло, і тоді освітлюється і душа, вона підкоряється духу. І тому вона має славити Бога, а не робити якісь злі вчинки. Амінь.